двадцять восьмого травня дві тисячі одинадцятого року, а саме на святкування Дня Києва на Хрещатику, було увіковічнено імена народної артистки України Таїсії Повалій та народного артиста Росії Ігоря Крутого. Восьмикутні зірки з їхніми іменами і прізвищами віднині вмонтовані у плиту з сірого і рожевого мармуру. Переможців акції «Zirka України» визначає Вища академічна рада. Алея зірок знаходиться в пасажі за ініціативи екс-заступника мера столиці Ігоря Добруцького. Він разом з Михайлом Кулиняком взяв участь в урочистому відкритті алеї зірок на День Києва в дві тисячі десятому році. Саме завдяки Ігорю Добруцькому з арки, під якою зірки України, була ліквідована недоречна реклама, а також проведений конкурс по відновленню та реконструкції фонтану, що скоро заграє різними кольорами.
Народній артистці України Таїсії Повалій.
Щиро дякую, щиро дякую всім, хто віддав голос за мене. Я, знаєте, сьогодні хочу сказати, що двадцять шість років тому назад я прийшла на професійну сцену. І за ці двадцять шість років я побувала в багатьох країнах світу і з гордістю несла українську пісню до людей. І хочу сказати вам, що скільки буде битися моє серце, скільки мені Господь Бог буде давати голос, я буду це робити завжди. І дякую своїй родині, своїй мамі, яка кожного дня молиться за мене. І я відчуваю цю молитву через тисячі-тисячі кілометрів. Дякую всім вам, дуже приємно, дякую за зірку. Спасибі.
Трогательно, и, наверное, это очень счастливый миг, такое признание. И где бы я ни жил, и где бы кто бы ни жил, все мы помним, что родом с Ukraini, и все мы родом из своего детства. И как бы там ни было, если какие-то картины детства начинают вспоминаться, или ты хочешь себя как-то вернуть в ту жизнь, начинаешь вспоминать и Южный Буг, и Украину, и все самое хорошее, связанное, конечно же, с Украиной. Поэтому вам большое спасибо за награду, так увековечили меня на всю жизнь. Да, и спасибо за все.
Цього року урочиста нагорода присвоєння зірок Повалій та Крутому проходила за підтримки голови Київської міської державної адміністрації Олександра Попова. Після нагороди на гостей церемонії чекав концерт за участі Міки Ньютон, Олексія Матіаса, Злати Огнєвіч, Еріки, Олександра Сєрова та самих Ігоря Крутого і Таїсії Повалій.